Інфекційне відділення Вінницької лікарні номер один. Тут із підтвердженим ковід дев'ятнадцять двадцять два пацієнти, із них дев'ятеро у палатах інтенсивної терапії. Усі мають супутні патології, каже заввідділення Анатолій Чорний.
Цукровий діабет, гостра серцева судинна недостатність, легенева недостатність. О, і такі хворі поступають вже в більш запущеному стані. На СІПАПах у нас на Ш В Л на даний час немає, а на кисні практично всі.
Спершу меддопомогу надавали у лікарні Тульчина, потім перенаправили сюди, розповідає сімдесятип'ятирічний Василь Петрович. У палаті інтенсивної терапії вже тиждень. Ушпиталили, бо була тридцять вісім температура, задишка, слабкість та ломота. Тест на ковід дев'ятнадцять виявився позитивний. Зараз, каже, почувається краще.
Так середньо, і не погано, і не, і не гарно. Кашляю, трохи відкашлюється. Чи ні, та й нема апаратури, а яка там в Вінниці апаратура, та й вас провірять. Я кажу, ну то поїду.
Інша пацієнтка Аліна Копач каже, на коронавірусну інфекцію хворіє вчетверте з початку пандемії. Зараз хворобу переносить важче, аніж попередні рази. У лікарні з понеділка.
Я приїхала сама, в мене була дуже велика слабкість, я відчула біль ззаді в спині справа, у мене дуже боліла голова, я не могла нагнутися вперед, і я зрозуміла, що мені потрібно йти в лікарню. Мені зробили тест, відправили мене на рентген, відправили до лікаря лора, щоб оглянути, тому що робили і рентген гайморових пазух. І вже після всього діагностування поклали на стаціонарне лікування. З кожним днем я вже <laughs> краще себе почуваю.
Щоденно до відділення госпіталізують у середньому п'ятеро хворих, каже Анатолій Чорний.
Зараз ковід більше вражає верхні дихательні шляхи, а потім поступово спускається вниз. Це може бути насморк, це першіння в горлі, це кашель появляється, от, температура.
Ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять контрольована і стабільна, каже Анатолій Чорний. Втім, все ж рекомендує містянам дотримуватися правил особистої гігієни та соціальної дистанції. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.